Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас вже буде передостанній день ЛВК, якщо точніше говорити, то шостий день. Е, Давайте одразу перейду. Я тут а, спланував уже атаки з чотирьох аккаунтів. Буде атака з аккаунту двадцять дев'ятого номера, двадцять шостого, ем, так, одинадцятого і також з шостого номера. Отакі у нас чотири атаки зараз буде. Давайте по таблиці покажу. Ми зараз на даний момент граємо проти клану Band of G V Bros. А, І ми на першому місці. сорок зірок відрив зараз іде, но, знаєте, суперники зробили поки що більше атак, но у них і так-то по зіркам якийсь більш пріоритет поки що йде, да? Ну зараз, якщо заберемо трьошку, то ми вирівняємо прям умов, умов, прям всі вирівняємо. Зірки шість атак і тринадцять зірок, так само як у суперників. Так, з самого нижнього аккаунту я починаю, це на двадцять дев'ятий номер, на дванадцятий таунхол. Прокачка практично фул, як я розумію, да? Ні, вроді шостий левел фуловий арбалет. Так, ну давайте зараз покажу, що я тут запланував. Дуйки тут а, не мішають, ви можете бачити, які тут траєкторії дуйок. І що я тут планував. Тут в КК у нього щось є, але я не знаю що. Я планую зробити м, з цього куточка закинуть лаву, е, кулю, лаву і м, Дірік. Дірік должен десь летіти і упасти сюди, ну хоча б сюди, да, щоб забрати ратушу, орла можна було. Ну я думаю, не буде проблем, щоб не забрати. Якщо в КК сидить Титаніда, ми ще кидаємо кульку сюди на казарму і кидаємо також міні-дракончика. А кулька для того, щоб не вбити міні-дракона якоюсь темною бомбою, да? Головне, щоб Титаніда туди пішла і не забрала моїх магів. От таке. Ну це така вже на предосторожність, знаєте, на всяк випадок. Так, фріз, може десь в катці заюзаємо, але давайте поки пойдемо в бой. Я тут хорошо продумав атаку, да? Далі героями, може, звідси пойдемо. До речі, можна було б героїв кинути, я не знаю. Подивимося. Ну, знаєте, мій дракончик хай може там підчистить трохи, да, для героїв, і герої не пойдуть кудись сюди ось вверх, да? Так, давайте зараз спостерігати за Діріком, куди він летить. Слухайте, а у них там дракон сидить, значить нам не треба буде оцих всіх маніпуляцій робити з тим, що я тут придумав, да? Так, ну давайте сюди інвіз, е, сюди дракончика, беремо знову інвіз, кидаємо сюди. Так, квіна, по ідеї, забирається, сюди кидаємо теж, надо буде дракона забрати, да? Я думаю, так буде набагато краще. Два мага тільки залишилось. Так, ну далі що? Далі сюди можна дракон, у дракона можна голема скинути е, з героями. Мені треба буде пробити сюди паркан, треба, щоб герої туди зайшли. Надо забрати просто мультиінферно, бо трошки напрягає, якщо чесно. Так, ну далі давайте отак кулі розкину, вже дві хвилини залишається. І отут можна отак скинути інші і також е, Вардена, то що тут чотири арбалета, як не як жорстко, да? Три з них на, на повітрі якраз стоять, да, таку більшість, тому я так і вирішив зробити. Сюди спеш.
Так, найс. Ну, поки герої живуть, да, можна тут почистку зробити, там ще і кінг буде йти. Знизу допомагати нам. Так, сюди, давайте на П П О фріз. Е, також кинемо отруту, щоб скелетики витруїлися. Ой, слухайте, я тут. Я б так не кидав би спеш. Слухайте, я думав, це може, що в мене з, з куль залишилося, а тут ще знизу йшли. Така прям отара цих, да, купа куль. Ну, <laughs> таке я щось протупив, да, не побачив, що тут знизу теж є кулі, і отаке вийшло. Ну ладно, давайте тут прожмемо. Тут на почистку. І отака у нас буде атака. Перша, перша трьошка, ну це від мене, да, чисто йде. Як, ну, моя перша трьошка в цьому раунді, отак от. Так то трьошки вроді вже і робили в цьому раунді Л В К хтось. Так, і ось дом залітає. Так що так, у нас заходить атака. Пошли давайте без замедлень на наступний аккаунт. Так, ось ми вже і на тому аккаунті, де нам потрібно атакувати. Зараз пойдемо подивимося одразу, що у нас за суперник. Ну, у мене тут наварений лавалун, і я нічого не переварював, да, так як лекцію писав, коротше, змонтував відео і одразу пішов атачить. Подивився тільки там, що на основі, да, там у мене, що там на дванадцять, но на тринадцять щось я е, провтикав і не подивився. Тому давайте зараз щось побудуємо, якусь атаку лавашаром іменно, да. Ну, вроді щось дивився одним оком тільки, але не, не сказати, що я прям сильно щось планував, як на основі чи на дванадцятому таунхолі. Тому давайте зараз. Да, я бачив цю базу, но сильно не думав, як я буду тут виконувати атаку. Но вже можу щось догадатися і запропонувати, як тут вийти з такої ситуації у нас, да, що трьошка. А, щоб трьошку забирати. Дивіться, я хочу тут звідси десь з колектора скинути лаву з діріком. Лава тут сюди полетить, дірік сюди должен упасти на алтарь квіни. Забереться тут метальник, може, орел, ратуша і також квіна, якщо пощастить, да, якщо будуть лучі супермагів відлітати від якихось там арбалетів, да, інферно, то ми спокійно заберемо ще й квіну. Що ж, давайте почнемо атаку. Що далі після цього, то, <clears throat> наверно, сюди скину десь героїв на чемпіонку, да? Чого би ні. Ну ладно, може ще й подивимося, може десь на почистку будівель закинемо. Ладно, давайте по ситуації, потім чекнемо, що там у нас маги заберуть. А, і тепер можна починати атаку. Як бачите, фріз нам не треба, дуйки дуже класно, вже друга база, де дуйки прям нам не заважають. Рейдж. І потрошки підкидаємо. Не знаю, чи забереться, але як бачите, вже у квіни дуже мало хітпонтів, да, і забирається на даний момент. Так. Є шанс забрати, до речі, два метальника. Ну, це доволі непогано. Що непогано? Це взагалі топово, да? Що з десанта забирається одразу два метальника. Так, все, ну я задоволений тим, як мої маги тут відпрацювали. Можна далі скинути звідси міні-дракончика, тут а, так голема, квіну, і давайте отак от. Два, да, можна вже два хантера кинути. Все одно. Поки що непогано у нас все.
Давайте отак скину. І ось до звідси також закину кулі. Тут і Вардена подкину. Наверно, зверху тут хай чемпіонка буде. Чого би ні. Так, сюди отрута, тут по спешкам. І на почистку також залишаємо. Так, там Квіні надо допомога, і є там просто лава розпалася, да, то її можуть на ізі забрати. А отруту я викину не туди, куди треба, знаєте, не бажано. Надо було все-таки на лаву. Я думаю, це все, що у нього вийшло, да, просто лав... е, ледяной голем і все. І я просто кинув там отруту, не подумав, що ну це ще другий косяк от мене, да, з двох атак. Перший там був що? Я спешку не туди, куди закинув, да, по закляттю у мене такі два косяка. Там така атака куль йшла і не по той траєкторії, куди треба. А це я викинув отруту кудись просто в никуди, ну буквально там що. Король проти голема, він на ізі його переб'є, да? Ну іменно проти ледяного голема. Та й проти кам'яного теж. Так, і все, у нас тут поджимається з двох сторін, Квіна навіть ще жива, все прекрасно, Фріз залишився з нами. Ну, а так у нас добирається дана база. Трьошка ще одна заходить і переходимо до атаки з п'ятнадцятого таунхола. Так, ось ми вже і на п'ятнадцятому таунхолі. Давайте одразу ж я заюзаю тут бусти, щоб просто не забути, як минулих разів. Так, Вардена поставимо одразу на повітря, бо у нас повітряний мікс. Наварені тут райдери для п'ятнадцятого таунхола. Давайте покажу, що за база. До речі, база прям ідентична з моєї... З моїм зеркалом, да, що у базу суперника вони однакові, що на п'ятнадцятій, що на моїй основі. Тому я зварив там і там однаковий мікс. Не знаю, ну варто було б, мабуть, подивитися, як працює гідра проти даної бази, і потім подивитися, ну не знаю, ну, думаю, що це може ще й від прокачки героїв залежить якийсь фактор, тому я так і залишив. Так, дивіться, тут так Дірік стоїть, прям ідеально, так само, як і на той базі, де я дивився. Я планую тут, напевно, отак скинути гідру, да, звідси. Дірік я, наверное, трохи лівіше скину, щоб дуйка, ну хоча дуйка зачепить, я думаю, все-таки. Якби я не старався уйти, ну ладно, наверное, трохи лівіше сам, саму армію скинемо, щоб не задіти іменно, не попасти в радіус дуйки. Скинуть треба було десь м, оцей десант кудись, хоча б сюди, да, за цей паркан. Там вже побачимо. Ну, інвіз працює сто процентів, але думаю, це не сильно нам і страшно. Що ж, давайте перейдемо до атаки. По героям я не знаю. Просто герої і так, і так тут сорокового, п'ятдесятого рівня, да, ну вони тут мало що знесуть, яка, яка від них буде користь, теж невідомо. Тому давайте пойдемо. Можна буде ворожих героїв забрати, не знаю, у нас ще й хантери тут вроді. А, хантерів немає, ну. Славненько, чудненько, можна сказати. Я щось не наварив їх. Так, я думаю, в принципі, нормально. Можна і без них справитися. От так. Так.
Так, ну ще й Вардена не дуже довго працює ульта, і тут треба було б це теж передбачити, тому що зараз дуйку здмухне і все, воно не там, де треба, може впасти. Nice, nice. Ну, приблизно там десь і де я хотів. Давайте отак клоном ще подкинемо арчерів, щоб вони були і могли бити ратушу. Так, прожимаємо чемпа. Та добийте ратушу, йо-моє, арчери. А, так, давайте все-таки закину, а не знаю, ну я не заберу героїв, слухайте. Давайте все-таки я звідси, хай може вони разом вже тако пройдуть вниз, може дракончики хоч якось допоможуть. Да, ну, звичайні дракони, думаю, помруть вже сто відсотків. Давайте тут проб'ємо. Ладно, головне, головне, щоб тут двушку взяти, да, слухайте. В принципі, я міг би, якщо б на основі грав, то герої б забралися, я думаю. Просто там у мене теж буде по прокачці навіть сильніша база. Поки що маємо такий результат. М. Да, герої б тут сильніші, реально б не пома-, не завадили б. А так то гра-, граємо, що є, тим є. Да, головне двушку забрати, знаєте, це такий дисбаланс, якщо чесно. Ну, ладно. Все одно, п'ятнадцятий таунхол на п'ятнадцятий, то більш-менш нормально. От так. М, вісім-, ну, думаю, дев'яносто десь наберемо відсотків. По відсоткам, думаю, прям ідеально буде. Так, ну Титаніда хорошо, що хоч йде до квіни наж-, назад, да, щоб вона трохи хоч набила хітпойнтів. Ну, не набила хітпойнтів, а тобто засейвила. Так. Це мінус квіна. І мінус квіна. <laughs> Мінус ульта квіни і мінус квіна, отак точніше було б сказати. Да, як я і казав, дев'яносто відсотків у нас нафармлюється, і на цьому все. Герої тут прямо у суперника практично фулові, тому я не міг якось по-іншому зробити. Так, наварю собі тут мікс для атак, да, і переходимо вже до останньої атаки, яка у нас буде.
Так, друзі, зараз малася будь би атака з основного аккаунту, да, ну я її зробив, але у мені трохи там завадили в записі, да, тому я вирішив показати просто повтор, що в мене вийшло по атаці. Ну, я пам'ятаю, я казав, що можливо буде і трошки або трошки більше відсотків, але тут навіть вийшло на шість відсотків менше. Давайте перейдемо до перегляду, я прокоментую, що я тут робив. Ну, не знаю, що тут коментувати, це практично така сама база, я так само розкидав, як і тоді, коли атакували минулого разу на п'ятнадцятий таунхол, да, з п'ятнадцятої рашерської, якщо точніше говорити. Так, ну тут прожаття Вардена трошки довше тримається, тому Дірік якось спокійно долітає. Я його тро-, а, ні, все-таки некоректно кинув, да, так само його трохи здувала дуйка. Так, ну він падає там, де треба, він хоч вже за паркан долетів, так як ульта Вардена трохи довше працювала, і він падає прямо сюди в сектор, де моноліт і под ратушу. Підкидаю я також клони, інвіз, не сказав би, що помеха така. Прямо він ще ярчерів закривав, то можна було б трохи зекономити час і не кидати свої фрі інвізи. От така працює трохи тактика, я так вже інколи робив. Так, ратуша тут теж забереться, як ви бачите, да, все вокруг арчерів знести, но ратушу в останню чергу, як завжди. Так, забирається також і метальник. Подкидаю я все-таки тут героїв шести годин, як я хотів зробити тоді, але були слабші герої, да я так і зробив, у мене тут льодяний моментально розпався, ну тут я хантерів також підкидаю для героїв. Ну, тут, як бачите, льодяний ще теж застопили трохи, да, там і так квіна надамажує по-сильному, я, яка вже вбила, а тут ще й таке. Да, льодяний це прям сильна помеха в КК, якщо таку передзаход героями робить. Так, шкода, що лучниці просто не добрали його, да, трошки не вистачило. Так, ну тут уже кінг прижимається, давайте на чотири ікс поставлю, тут не знаю, що прокоментувати. Армія померла, да, тут немає де що, не залишилось ніяких драконів, тому залишається вся надія на героїв. Так, що тут виходить? Ну все, тут <laughs> нічого не виходить, тут просто йде почистка героями. Давайте далі чотири ікс поставлю. Так, ну все, тут автопрожаття квіни йде, і отакий у нас результат. вісімдесят чотири зірки, <laughs> зірки, відсотки вийшло. Отака атака. Ну, таким самим міксом, але трошки гірше получилося. Можливо, варто було б і героїв так само скидати звідти, бо цей льодяний це прям капець, це якась жесть просто. Так, ну все, по таблиці ми займаємо чотириста тридцять друге місце. Так, скоро я ще пойду тут атакувати. У мене ще скількох тут аккаунтів залишилось, так, ось раз, два, три. Три, три, три атаки мені ще треба зробити, тому зараз піду з них робити, а поки що з вами прощаюся, зустрінемося вже завтра.
Що ж, друзі, ось уже і фінал, п'ятдесят чотири на шістдесят один загуляли, і це перша поразка за, в принципі, за сезон, да, поки що йде, не знаю, сьомий раунд на сто відсотків буде витащувати, того що відрив вже доволі скоротився, двадцять шість зірок. Ну, знаєте, думаю, відрив великий, то навряд чи обженуть. Головне просто <laughs> брати трьошки, да, і все, да, як би це не звучало просто. Так, ну, по таблиці перше місце, як я показував, давайте перейдемо до якихось повторів. У суперників там, що там по трьошкам, три, п'ять трьош, а, це у нас п'ять трьошок, у суперників їх аж вісім штук. Що ж, так, чотирнадцятий таунхол крив чотирнадцятий, ну можна ось до таку атаку показати. <clears throat> Така база. Так, атака електродраконами. Ну, Карл, серйозно? <laughs> Ну ладно, давайте подивимося вже, що тут буде. Я бачу, тут заход квінхілом буде, то чого б не подивитися, якщо гравець просто реально знає, як закидати, да, хоча... А ладно, почистка все-таки якась іде, ну ладно, простительно <laughs> можна подивитися, да? Так, ну тут іде Варден з квіною, да, під хілками така почистка буде йти. Скоріше за все, треба буде тут забрати орла. Ну, в планах було у суперника. Так, ще й дуйка забереться. Не знаю, що у нього в тарані, да, не пам'ятаю. Та я, <laughs> да, я і не дивився так, щоб пам'ятати. Так. Ні, до Інферно не докачується. Так би могло б до, до Інферно ще, да, забрати, тому що для електриків доволі небезпечно. Так, ну дивіться, все, починається розкидувати електрики, да, п'ять електриків для основної атаки у нас ще є. Ага. Так, Ага, це фрізи від голему, як я поняв, пішли. Да, ну дивіться, тут атака не тупо рейджем, як більшість гуляє, тут ще і з фрізками, да, ну знаєте, доволі грамотна ігра, я б сказав, бо електриками йде, тому можна реально, чого б не подивитися, да? З глибоким якимось кінхі. Я б не сказав би, що дуже глибокий, да, просто за тараном пішов, да, все. Глибокий це якщо б десь прям пів сектора забрало, тобто пів бази, то це реально був би <laughs> глибокий кінхіл. Так, це, це дефолтний. Так. Один електрик залишається, ну слухайте, дивіться, залишається всього герої, да? Один, один електрик тільки живе, у нього там так мало хітпоінтів, і все, як виходить, сорок відсотків бази, походу, забере тільки Квіна з Варденом і Кінгом. Скільки ще електрик поживе, невідомо, то що тут він ще под ультой живе, кидається фрізки допомож... допоміжні йому. ППОшка не працює чогось. Так, ну я думаю, два ікс можна спокійно ставити, тут а, поки що немає за чим слідкувати, да, електрики всі померли, тут далі йде просто зачистка героями. Там Кінг з дванадцяти, Квіна, а Варден, до речі, куди пропав? Я потеряв пацана. Де він? Оце він? Да, це, скоріше всього, він, бо на дефі ж стоїть Варден вообще без кіна, він як статуя. Тому Вардена збило, ну, скоріше всього, він на повітрі стояв, нічого, хоча ні, він вроді на землі був, да? Вроді наземний. Щось його, коротше, вбило, походу, якийсь деф поймав, а хілки хілять, кину, да і все, їм байдуже. А коли не треба, то вони навіть на якогось гіганта або шахтаря можуть переманитися, да, коли, коли не треба, це буквально. Так. А, по атакам. Давайте, можливо, вже на наші якісь атаки покажу. У нас тут п'ять трьошок, як я показував, доволі малувато. А, ну, можна на дев'ятнадцять це атака, вроді... Ні, вроді я її знімав, да? А ні, я її не знімав по факту, там чотирнадцятий таунхол. Давайте дев'ятнадцятий і двадцять третій номер я покажу, чого би ні. Так. Ну все, да, в принципі, дев'ятнадцятий, двадцять третій це такі. Да, подойде. Давайте спочатку з дев'ятнадцятого. чотирнадцятий таунхол, атака лавалуном. А, так, підкидується Дірік тут з вами. Дивіться, як удачно, прям м, куля зловила бомбочки, прям ідеально, да? Там три бомби, вони б на ізі збили Дірік. А це прям гарно. <laughs> Гарно розкрилися. Так, все, кидається магії в сектор біля ратуші. Тут забереться, по ідеї, Інферно, Орел, ратуша може. Так, ну все, так спокійно інвізи подкидуються. І забирається. <clears throat> Так, ну майже не вистачило, щоб добити Інферно. Ну давайте далі подивимось, що тут. Далі одразу, не з-, без, без якогось витрачення часу, да, без роздумів, все вже зразу задумане, то подкидуються герої трошки вище, ніж шість годин.
Так, ну, в планах тут, я думаю, було б, навірно, катапульту забрати, знаєте, з чемпіонкою, но щось квіна пішла не туди. Ну, хоча вже ось завернула. Головне, щоб хоча б метальник забрала, а так то чемпіонка це півбіди, знаєте, там вони і отруту накинуть, яка у нас зберіглася. <clears throat> Так, ну лава вообще. А, це наша вроді лава летіла, та не С К К. Точно не бачу. Так. Ну все, квіна лоу хп, вона тут помре, кінг далі продовжує там чистити. Ну і кулі у нас вже, як бачите, випустилися, вони прям тут вже розбили багато що, да? Трошки я оце задивився перед запуском героїв, тут одразу вже скидувались кулі. Отаке. Ну, та видно по спешкам, да, звідки йшли кулі, тому, бачите, їх прям купа залишається, прям безліч цих куль. Давайте два ікс поставлю, тут почистка щенками, там зверху героями. І отак у нас завершується дана атака. Давайте далі. Остання атака, це на двадцять третій номер, покажу. Е, так, це ще із тринадцятого таунхола йшла атака на чотирнадцятий. Ну, цікавенько. І база теж доволі прекрасна, <laughs> я б сказав би, да? Не знаю. Ну, якщо була б хорошого рівня, то трошки складновато, думаю, було. Так, Дірік кидається з дев'яти годин, він удачно не ловить бомби і падає приблизно там, де йому треба. Отак, прям під ратушею. Тут, думаю, забрати можна спокійно орла, ратушу, метальник. Тобто оцей метальник, якщо вони були б під якимось правильним кутком, або вони стоять під правильним кутком, то вони спокійно заберуть метальник. Так, ні, не достають все-таки. Там навіть проблема не в тому, що кут якийсь інший, ні, просто вони не достають, до дальності якась трошки менше. Так. Ну, бачите на своїх очах, скільки тут в секторі забралося, вісімнадцять відсотків виходить по атаці. Так, і з шести годин тут у нас підкидуються також герої для почистки і далі трошки нижче, да, трошки ближче до трьох годин підкидуються дракончики з райдерами. Так, ну шкода, що тут хантерів немає, да, бо там чемпіонка, як бачите, двадцять сьомого левела, можна було б подкинути хантерів, вони б под ульту Вардена теж юзнуть, щоб і дракони жили, і ті хантери, вони б забрали чемпіонку, я думаю, проблем би реально не було. Але все одно трьошка, тому, в принципі, атака зайшла, чого би, да. Чого би і таким методом не згулять. Так, зноситься катапульта. Метальник, якщо говорити точніше, да? Так, ну і чемпіонка там теж, да, такі якісь е, в катку якусь такий приносить користь, да, хоч вона дванадцятого рівня, більш-менш середнього. Але хоч щось робить. Так, ну арбалет на землю теж така плюс, можна сказати, даної бази для закриття воздуха. Так, давайте два ікс поставлю. Тут вже просто мало дефу залишається, тут залишається Лише. Ну, що таке дефай, то це башти і. Башти магов чаклунів. Ой. Чаклунів і лучниць, що це я сьогодні заговарююсь. Так. Ну і все, от така у нас катка виходить. Давайте вже навіть тут чотири ікс може поставити. Тут і золотосховище, колектори залишилися, то проблем, проблем з цим не буде. Так. От такі у нас катки були. Да, трошки маловато трьошок, да й тим паче раунд з поразкою, да, можна сказати, проти якихось таких по балансу мощних типів попалися, да, ну вони головне, що на другому місці і трошки далеко від нас. Тому, друзі, все, буду прощатися, зустрінемося вже в наступному раунді Л В К, побачимо, що там у нас буде. В принципі, все в майбутньому буде, да, так що все, друзі, всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.